Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. двадцять дев'ятого травня в області похмуро. Ввечері очікується дощ. У Черкасах буде до двадцяти шести градусів вдень та сімнадцять вище за нуль вночі. Дощова погода триматиметься увесь день в Умані та Звенигородці. Температура триматиметься у межах вісімнадцяти-двадцяти градусів з позначкою плюс вдень, вночі ж буде одинадцять тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекає дрібний дощ. Стовпчики термометра вдень покажуть двадцять сім градусів, а вночі ж сімнадцять з позначкою плюс. Жителів Сміли та Чигирина сонце не потішить. З самого ранку небо буде вкрите хмарами, ввечері очікується дощ. Вдень двадцять два градуси над нулем, уночі шістнадцять тепла. А я бажаю вам гарного настрою, не забувайте про парасольки. До зустрічі на телеканалі ВІККА.